Да, у мене руки, коротше, всі зайняті будуть, нема чим говорити.
Чим говорити не маєш?
Ну да. Я ж махаю руками, коли розмовляю. На цій оптимістичній ноті ми і закінчуємо нашу програму. Да, це підбивка.
Зараз я просто можу собою більш-менш там володіти, так, і зараз, наприклад, я можу цю депресію вже трішечки відсторонювати від себе. Займатися справами, вони дуже допомагають саме ділом якимось зайнятися, і воно просто від думок, просто дуже сильно від поганих думок відокремлює тебе. Але я знаю, що цим треба займатися. Треба, навіть якщо там не приносить ні грошей, ні... Інколи навіть буває так, що і задоволення не приносить, але все одно я знаю, що треба це робити, тому що
Тому що що?
так буде краще, ну, за хвилину, скажімо так. Знаєш, от завтра.
Так буде краще завтра кому? Вам чи комусь, чи для кого ви це робите? Для себе?
Отут тут важко відповісти на це запитання, тому що, я не знаю, може і для себе, і для інших. Або Ну, важко відповісти на це запитання.
Оце відчуття, що я займаюся, можливо, не тією справою, в принципі, навіщо я зараз живу, навіщо взагалі я живу, навіщо я творю, кому це потрібно і так далі. От у вас такі суїцидні навіть думки у вас не виникають?
Такі думки були десь так, ну, такі дуже гострі, такі, ну, мабуть, років 5 назад. Но если в дерево впивается пила, и око Божие затравленного зверя, как мутная вода, подергивает мгла, и мается дитя своим врачам не веря, и если изморозь ложится на хлеба, тайга безбрежная пылает предо мною, я не могу сказать, что такова судьба. И горько верить мне, что я тому виною.
Скажіть, от ваше ставлення до української мови?
А тут не може бути ставлення.
Ну, до проблеми української мови.
Вона є. Не треба її робити проблемою. Її треба просто відроджувати. Не те, що відроджувати. Вона є і все.
Але ж її немає і все.
Для кого? Розумієш? От саме для кого?
Добре, ви в своїй компанії спілкуєтесь якою мовою?
Ну, переважно російською, звичайно. Тут мені 17 років, це я у себе на дні народження. 91 рік. Ну, не пам'ятаю, що там було, але всі так задумались, так серйозно щось обговорюємо. Улітку місяць не голився. Це після того, ну, як я місяць не голився, це я нарешті поголився. Голюся. Ночую у друзів. Це я з палками для вух. Це ще одна моя така от улюблена справа – пограти на гітарі. Ніжний цвіт в твоє обличчя кине все, чим володіє. Ти закриєш свої очі, щоб вдивитись у відлуння, і побачиш ти, як тіні, розпадаючись на тіні, стануть в барвах мертво-сині, що тобі до них тепер.
Як ви ставитесь до вживання спиртного?
Позитивно.
Як ви ставитесь до вживання легких наркотиків?
Не вживав. Ставитись не знаю як.
Тобто ви не можете сказати, я український інтелігент.
На 100% ні.
Я можу сказати, що я український інтелігент на 92% і 3 десятих, не?
Ні.
Ну, на скільки відсотків ви український інтелігент?
Сьогодні мені цікавлять проблеми там інтелігенції, і я сьогодні там в якийсь момент зачіпаю ці проблеми, наприклад. А завтра мене цікавлять більше, наприклад.
Проблеми буржуазії я зачіпаю.
<laughs> Ні, ну якісь проблеми, ну інші там, я не знаю. Ну які? Соціальні такі вже. От і все.
Добре, а от вам знайоме таке почуття забороненого плоду, коли от чогось, ну от щось хочеться, але ти розумієш, що це не можна чіпати, бо це, наприклад, там, ну, от неповнолітні або що. Тобто, от, ну, взагалі, от у вас, як у вчителя особливо, не було такого якогось, я не маю на увазі безпосередньо фізичного контакту, а от якогось такого відчуття, просто на почуттєвому рівні.
Знаєш, іще не виникало. Якось так.
Взагалі. І от я чому питаю, от мені дуже цікаво, чи у вас не виникає хоча б навіть от якогось такого, ну, погляду або що.
А от у цьому такий зміст. Знаєш, можна спіймати себе на цьому. Може і бувало, не знаю, не пам'ятаю. Може і бувало.
От Володя є Володя. Він ставиться до нас і ставить себе перед нами. Нам це хочеться. Ми з ним на ти. Він добра людина, він гарний викладач, він дуже лояльний, він веселий. В нього всі є ті якості, які нам потрібні.
Ні. Ви от вже готові присвятити своє життя викладанню? Чи достатньо ви попрацювали на майданчику самостійно? Чи немає марнославства, яке казало, блін, мені ще треба самому ще награти, гратись?
Та ні, цього немає. Не знаю, мені ж подобається і грати там, знаєш, у студії Олександра Павловича, наприклад. Дуже класно там. Сама атмосфера такої, ну, от, праці якоїсь такої. От. І мені, наприклад, цього достатньо. Розумієш? От хочеться, звичайно, більше репетицій і все таке інше, але мені здається, що саме у такому напрямку треба рухатися.
Він вдарив мене. Він вдарив мене кулаком по обличчю. Не встиг зажитися, вже масли наточив.
Та я не зумисно, я спав ще.
Він вдарив мене! Він вдарив мене кулаком по обличчю.
Ну вибач, вибач.
Не вибачаю, іншого вибачив, а цього ні. Він вдарив мене! Ух ти гад!
Мені здається, що треба залишити все те, що от якісь біди, перемоги і так далі, які були колись, забути їх і все. І робити те, що кожному визначено у цьому житті.
Льов.
Швидко, що? З чим асоціюється?
Швидко, відразу.
З чим? Так, перше.
Швидко. Ну, це такий дуже, дуже солодке яблуко.
Баклажан. Огурець. Огірок.
Грейпфрут.